Вийти на полонину Щівка. Потім, якщо вийде, перейду на полонину Синячка і спуститися на водоспад Кудернець, водоспад Зелениця і подивимося, або так само назад, або через Переслуп вийдемо. Так само, як вже є на каналі відео, як я виходив на перевал Переслуп. Тому подивимось, чи виведуть мене ці дороги, чи зорієнтуюся я. Так, Maps.me показує, що можна прокласти такий маршрут. 3 кілометри. Я озброївся скандинавськими паличками для ходьби і показую, що за 3 години я можу пройти цей маршрут. Подивимось, пройдемо його разом. Якийсь тетерів бігає. <laughs> Чи куріпка. Це добре, значить немає тут більших звірів. І живий ліс. Тут такі види загадкові з такими глибами, монолітами. Вже роздоріжжя Хрещатик і йду зараз не верхнім шляхом, як показувала мені карта, а пішов більш нижнім, на рівні 900 метрів над рівнем моря. І зараз буду намагатися вийти теж таким чином на Вабрянку. Тут багато їздять на мотоциклах, на багах. Напевно, з полонини Вабрянка. Подавав звуки. Птах якийсь. Звук такий був, як ніби вівця, якщо чесно, в кущах. Карта показує, що треба на Вабрянку йти вверх. А я хотів подивитись джерело і Вабрянку, тому йду, а далі на Щивку. Знову баги Вабрянка. Зараз ми до нього вийдемо. Треба обережно йти. О, джерельце маленьке. До речі, сюди і дикі звірі можуть приходити до цього джерела, попити воду, тому треба ходити обережно. Отаке джерельце, Вабрянка, джерело. Відкрито у 21-му році. Дорівське лісогосподарство. І от туди стікає джерело і, напевно, що впадає в пруд. Я так спеціально не дивився, але логічно, що туди. В принципі, не важко сюди було вийти. Позаду джерело Вабрянку такими чудовими видами.
Йдемо далі. Наступний пункт призначення – це полонина Щівка. Які мальовничі краєвиди. Я звідти прийшов і далі рухаюсь на полонину Щівку. Потрійне роздоріжжя. Треба звірятись з картою. І все, тут ще машина така стоїть. Може, там у когось спитати. Я піду вниз. Карта показує. Це ось я оглядовую. Знову дорога веде до лісу, щоб вийти на полонину Вабрянку. Ну, якийсь птах спорхнув і притих. Так, я чув звук як вепря і чув, як хтось важкий там бігав. Ого, точно. Бачив. Але це може бути олень невеликий. Бачив тут дикого звіра. В принципі, по звуку, по звукам, які він видавав, це було схоже на кабана. Але я так дивився в темряву, і нібито як олень стрибав. І по силуету так було схоже, і стрибки такі були. Тобто, може, там у зарослях був олень, але не знаю. По ідеї, мав бути кабан. Я вирішив далі не йти, бо, по-перше, не хочу піддавати ризику. А по-друге, не треба тривожити природу. Краще я оберу інший шлях на полонину, тим більше я десь свій капелюх втратив на дорозі і думав і так повертатися на зворотньому шляху пошукати. Так воно і вийшло, що зараз я повернусь на ще одне роздоріжжя і піднімусь наверх, замість того, щоб йти по низині. Тому довелося змінити трошки плани. Заодно і свою шапку знайду. Вони і розмістилися там місцеві. Я їм кажу, що на схилі бачив дикого звіра якогось, або кабана, або оленя. Вони сказали, що це не дивина, вони тут <laughs> живуть. Тому... Але їх це ніяк не те, що не здивувало, не налякало, вони продовжили там зі своїм песиком проводити час. Ну, їм видніше. Вони вже звикли. Так, я повернувся до джерела Вабрянка. Зараз буду повертатися до роздоріжжя.
Знайшов свою кепку. О, чудово. Недаремно повертався. Так, а я піду зараз на роздоріжжя. Називається воно Хрещатик. І це не той Хрещатик, що в центрі Києва. Це місцеве роздоріжжя. Треба буде обрати, яким чином йти далі на полонину Щівку, бо я від свого плану не відмовився. В принципі, пропонував мені або йти так, як я тут йду, низиною, можна так сказати, десь 900 метрів над рівнем моря, або піднятися вище. Тобто там ще один шлях був. Тоді я спробую ним йти, так само, як я колись виходив з полонини Чорногориці. А це було нібито як продовження цього маршруту. Це вона вже другий раз, я її чую, вона злякалася. Вон бігає карпатська чорна білка. Нарешті, хоч одного звіра <laughs> побачив. Вон як стрибає. О, <laughs> затихла. Дивиться на мене. Добре, не будемо їй заважати своїми білячими питаннями займатися. Пока-пока. Урчить, і це не мій живіт, це щось там теж є. І оце справді на кабанів схоже. Ну, краще тут не затримуватись. Я знову чую баги, вони ще відлякують звірів. Тут. Поруч зі мною був кабан. Треба звідси тікати. Він прямо <laughs> хрюкнув поруч зі мною. Такий схил, невідомо, коли вони спустяться сюди. Двох людей побачив, вони пішли далі. Але я ризикувати не буду. Тим більше їх двоє, а я тут один. Треба пробігти. Ну, ніхто інший не міг такі звуки видавати, окрім кабанів. Не варто ризикувати. На роздоріжжі такому Хрещатику вказують, що шлях йде на урочище і полонину Вабрянку в ту сторону, урочище Згарщина і ще Чорногориця, Яремче. Зрозуміло. Шлях на Яремче. Туди. На Вабрянку, де я зустрів диких звірів, я вирішив прокласти свій шлях через верх в сторону полонини Чорногориці і там звернути наліво в сторону Щівки і Синячки. Підйом. Я пам'ятаю позаминулого року це розгалуження. Там Чорногориця, а цей шлях для мене наліво має бути. От його я і обираю. Вказівник, що біло-зелено-білий маршрут тут. Тут я правильно йду. Точка чорна.
Вона не розуміє, коли її кличуть. А може розуміє, що нічого немає. Вийшов на більш-менш пряму дорогу. Треба йти далі. Вибачте, але це вже справді схоже на берлогу. Біле, зелене, білий маршрут, все вірно. Тому мені і вам по моїм відео полонину Чорногорицю. Сподіваюсь, на цей раз маршрут буде вдалим. І через Чорногорицю, яку я вже пройшов там, в ту сторону, з тієї сторони приходив в одному з попередніх відео. І зможу попасти на Щівку і на Синячку. Там є туристична інформація. Зараз звіримось. Там Чорногориця, а тут полонина Щівка і гора Синячка. 2 години на Синячку, година на Щівку. 4 кілометри відповідно на Синячку і 2 на Щівку. 1 година на Чорногорицю. Ну все правильно, це не Чорногориця, це полонина Ясені, правильно її називати. А до Чорногориці ще треба переход по лісу зробити. Але все це є в інших відео моїх. Я залишу лінку. Зараз покажу вам принаймні полонину Ясені. В принципі, у нас тут така звичайна полонина, там є столик, де можна відпочити. Джерело, здається, теж ось звідси столик видно. Там далі під деревом. Ну, така звичайна полонинка. Там далі Чорногориця, вона вища і там мальовничі краєвиди. Це Ясені. От такий краєвид. Я ще з найвищої точки знімав, його вкритим мхом. Такий загадковий магічний пейзаж. І я на біло-синьо-білому маршруті. Ліс, красива така дорога і наверх веде. Перша буде полонина Щівка, але до неї ще треба дійти. Маршрут показує веде наверх, це якесь відгалуження. Мені треба туди. Небезпечні ділянки, бачите, дерева падали сухі, аж з корінням вирвало їх. Тут види, все вкрито мхом, папороть така, все у зеленому мху. Красивий тут шлях. Видовий. Але я сподіваюся, що побачити види на гори, полонини, більш відкриті ділянки. Виходжу на відкриту ділянку. Закрили краєвид. Така тут напівгалявина, напіввідкрита ділянка дороги. Біле синє білий маршрут. Таке стоїть одиноке дерево. Галявини. І знову відкрита ділянка. Що це за місце? Так, гора Синячка. 1 година 2 кілометри. 2 кілометри до Чорногориці, звідки я прийшов. Полонина Лазок. 1 година, теж там 15 хвилин. І спуститися на пересліп 1 година. Тобто ми зараз знаходимося на полонині Щівка. Нічого собі. Зараз ще. Але ну, то така полонина не видова.
Тут ти нічого не побачиш. Основне видатне місце — це оце дерево. І на пересліп можна спуститись на перевал, це у тому випадку, якщо ви хочете на водоспади попасти. І Щівка. А мною було прийнято вольове рішення йти далі на Синячку. Гора Синячка 2 кілометри 1 година. Можливо, там поруч буде полонина Лазок. Теж цікаво подивитись. Вийшов на таку відкриту ділянку. Вау, такі краєвиди красиві. От велика полонина. От заради чого я сюди йшов. Там гойдалка є. Це є полонина Щивка. Щивка. Є будиночки, де можна зупинитись. З гарними краєвидами. Тут є гойдалка. Теж гарні види. То не полонина, то така проміжна була галявина. Тут справжня величезна полонина з гарними краєвидами. І що вниз спуск, це, напевно, на Вабрянку. Злополучну, на яку я не зміг через яку пройти. Закинутий дім якийсь, будиночок. А там вже облаштували, в принципі, і гойдалку, і фоторамка є. Місце для